Як я мріяла піднятися на Говерлу п'ять років і мало не втратила все в останню ніч. Погода зіпсувала настрій ще до старту. Грибний дощ, стіна води і не видно ні кінця, ні краю. І я думаю, ну що цього разу знову скасувати? Але потім стоп, я вже відкладала свою мрію кілька разів, бо не на часі. А коли воно буває на часі? Тому я зібрала валізу, нікому не сказавши, забронювала тур і вирішила – їду. Хоч калюжі стояли добряче, я знову згадала про ті кляті ідеальні моменти, які ніколи не настають, і рушила. І знаєте що? Попри мої підйоми в Альпах, Говерла виявилася зовсім іншою. І отже, мої поради тим, хто планує. Не їдьте власною машиною, дороги там від слова зовсім. Бронюйте тур, і місцевий бізнес підтримаєте, і нерви збережете. Їдьте в будній день. Якщо хочете спокою і дзену, на вихідних людей ще більше, ніж ви думаєте. Обирайте синій маршрут. Кажуть, зелений легший, але він майже на кілометр довший і болотистий. Це не мої слова, а порада гіда Гуцула Василя. Та шлях на вершину можна поділити на три частини – ліс, камені та вітри. Але про це я розповім в наступній частині.